На правому фланзі. Тепер Ксьонц з лівої робить передачу. Може, трохи і сильно, але пас проходить. Таргамадзе найнебезпечніший, найбільш гострий футболіст Олександрії. Удар Таргамадзе! І прекрасно грає Віталій Рева. Ну от, безумовно, ще раз я б відзначив би все ж таки присутність Реви і Реви і його вплив на всю команду. Все ж таки, ну, як би там не було, але молоді е- голкіпери. Ксьонц. Його подача до штрафного майданчика. Удар Таргамадзе в один дотик. Таргамадзе залишився без опіки. Це провина захисту, безумовно, Оболоні. Матчі сьомого туру Епіцентр чемпіонату України з футболу. В принципі, великою мірою поки що без моментів проходить наша гра. Таргамадзе. Сапай проти нього. Таргамадзе зміщується в центр. Подача. А от і момент. Гіченко пробиває Віталій Рево там, де й потрібно. Спокійно, чітко реагує він на удар головою. Хороший пас з флангу. Гіченко виграє позицію, виграє повітряну боротьбу. Шаровський, Тауфік Фалхі. Таргамадзе. Подача. Удар з льоту Казанюк завдає. Не бачив після цих кутових. Ну, небезпеки не було. Дуже чітко розташовується Оболонь в штрафному майданчику і дуже чітко обороняється при стандартах. Подача! Хоча перевага в зрості є і, і зараз супермомент у Гіченка знову. Знову прогавили захисники, опорники Гіченка. І якщо хвилин п'ятнадцять тому він завдавав удар головою без перешкод, то зараз Гіченко завершив атаку ударом ногою. І якщо влучав би площину, то це був би гол. Рева навряд чи б дотягнувся, якщо влучив би у дев'ятку, коли цілив Андрій Гіченко. Давидов вирішив впасти. І ще два матчі заплановано на завтра. Металіст приймає донецький Металург, київський Динамо зіграє із Кривбасом.
Цей матч, який міг бути, він був перенесеним, оскільки кияни ще до початку сезону просили перенести його. Охо-хо-хо-хо-хо-хо, який епізод поблизу воріт Оболоні. Атака ще не завершилася, вона має своє продовження. Ні, м'яч вийшов за межі поля. Хороший пас в центр штрафного майданчика, і там сантиметрів Кабанову не вистачає для того, аби замкнути цю передачу. Тауфік Салхі робить цей пас, офсайду у Баранова не було зафіксовано. Буквально сантиметрів не вистачає Кабанову, щоб вирішити долю епізоду. І Лупашко був на спині. Салхі. Подача Тауфіка Салхі. Удар по воротах. Рева тягне з кута. Тягне Рева. Знову Гіченко на вістрі атаки. І все ж таки Олександрія забиває. Все ж таки Олександрія забиває. Тарас Кабанов досягає е, успіху. Олександрія дотиснула на сімдесят третій хвилині київську Оболонь і вийшла вперед. Ну, не те, щоб мертвий м'яч, але потягнув. Насправді Рева спочатку. Ну, а з другої спроби, з другої спроби Олександрія відзначається. І Тарас Кабанов, автор першого голу в сьогоднішньому матчі. Ну, я так розумію, що дощ пішов в Олександрії. Ми вибачаємося за технічні проблемки, які виникли в зв'язку із погодою. Головне, що гол ми не прогавили і гол ми побачили, який забила Олександрія у ворота Віталія Реви. Ну, я відзначу, що це сотий м'яч, пропущений командами, які очолює Сергій Ковалець. Ось така є статистика загальна по коучу Оболоні.
Таргамадзе. Сапай проти нього. Таргамадзе. Удар! Знову Рева! І в один дотик. Довгий. Мав прекрасну нагоду завершити цю комбінацію, але таке враження, що м'яч знайшов ногу довго. Просто влучив ногу довгому, а ані довгий завдавав цього останнього удару. Хоча знову підбір Оболонь програла і знову подача. Удар по воротах! Ігор Пластун міг зробити собі прекрасний подарунок. На... Не зумів, і м'яч від Григорія Бранця йде за межі поля. І ще раз дивимося, як Пластун виграє повітря ні у кого-небудь, а у самого очередного... Ні, у Гіченка. У Гіченка, який також блискуче грає на другому поверсі, виграє Пластун. Ну, здається, сам не вірив в своє щастя, сам не вірив, що може він виграти цю дуель. І виграв же, і пробивав же. І пробив, ну, так, непереконливо. Час. Три хвилини компенсує Юрій Можаровський. Компенсований час почався. Таргамадзе. Ну, зараз нікуди не поспішає Таргамадзе. Хоча, хоча, дивіться, дев'яносто перша, перша компенсована Таргамадзе. А вистачає різкості, свіжості Таргамадзе навіть по завершенню дев'яностої хвилини. Спритний Таргамадзе уступив захисників, змістився в центр, прекрасно пробиває. М'яч у площину, але Лупашко блокує і вибиває його на кутовий. Сам Таргамадзе і виконує кутовий удар. Подача! Ну. Лунає фінальний свисток Юрія Можаровського. Олександрія вперше виграє а, в цьому сезоні на домашньому полі. Олександрія з рахунком один нуль переграє київську Оболонь. сімдесят третя хвилина стала вирішальною в сьогоднішньому матчі. Тарас Кабанов забив єдиний гол, який приніс три очки Олександрії. Це друга перемога Олександрії. Перша була в першому турі над Ворсклою. І у Олександрії на часі стає сім очок. У Оболоні три нічиї, залишається три очки. І остання позиція жодної перемоги в нинішньому сезоні у Сергія Ковальця. Але попереду ще весь чемпіонат. Це лише сьомий тур і, і така ситуація після семи зіграних матчів. На цьому ми завершуємо трансляцію сьогоднішнього поєдинку «Епіцентр» чемпіонату України з футболу, яка